Усім хорошого настрою, а любителів шоколаду і вишні запрошую приготувати зі мною надзвичайно смачний і легкий кексик. Кексик ми починаємо готувати з приготування желе. Так, желатин я замочую в наш сік вишні і залишаю десять хвилин. Тепер наш сочок з желатином я перекидаю в кастрюльку, з'єдную крахмаль з цукром, гарно перемішую, також додаю сюди і довожу до кипіння. Ось так ставлю на вогонь і постійно помішую. Ось суміш закипіла, зміняла колір і я її вимикаю. Готову суміш виливаю заздалегідь, приготовлено ось таку формочку. Подивіться, яка, подивіться, який колір. І подивіться, яка вона вже в нас густа, гусне, просто на очах. Виливаю усе. Перед тим, як помістити в холодильник, я даю охолонути конфі, а потім поміщаю в холодильничок. Ось так. І заморожую. А зараз приступаємо до приготування бісквіту. Я беру яєчка, жовточки, цукор і щіпотка солі і взбиваю десять-п'ятнадцять хвилин до пишної маси. Паралельно я просіваю усі сухі інгредієнти. Ось які в нас збиті суміш після п'ятнадцяти хвилин. Маса збільшилася в два-три рази, змінила колір, посвітліла, супер. А зараз ми вводимо акуратно ось такою силіконовою лопаточкою. Це дуже важливо. У два-три етапи усі, усю суху суміш.
Ось так ось акуратно, акуратно. Ні в якому разі не використовуйте вінічки желізні. Ось тільки так, силіконовою лопаточкою. Ось так легенько-легенько помішувати. Ось ми добилися однорідної маси. І вона, бачите, вона така, як така пишна, воздушна, начебто жива. Це все дякуючи тому, що ми мішали лопаточкою акуратно. Заздалегідь я змастила ось таку формочку маслом і виливаю наше тісто. Ммм. Супер. Ой. Духовочку я нагріла на сто вісімдесят градусів і ставлю наш бісквіт на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось наш бісквітик вже готовий. Зараз ми його відкриваємо і приступаємо до приготування начинки. Ось так, супер. Що ми робимо? Ми легесенько обрізаємо вершочок. Ось так легесечко-легесечко. Потім сам бісквітик я знову поміщаю ось цю формочку. І починаю вибирати серединочку. І ставити в ось цю посудину. Ой, тільки акуратненько, щоб дно маємо ми лишити. Ось так.
Вибираємо серединку. Так, що роблю надалі? Ось я підготувала бісквіт. Я вичистила, його лишила тільки края. Всю серединку я вичистила. Трішки серединки я відкладаю. Решта, що лишилося, я спочатку додаю двадцять грам коньяка до наших, чере... наших вишень. Сюди додаю масельце і згущенку і гарно все перемішую. Ось так. Масельце в мене є таке досить м'ягеньке. Воно не є розтоплене, але воно є таке досить таке, як м'ягеньке, таке досить, можна сказати, підтоплене. Після чого ввожу наші череш, вишні. Поки що моя начиночка зачекає, а я топлю ще сто грам шоколаду, яку я буду вводити в нашу начиночку. Шоколад чорний. Я розтопила шоколад і ввожу в нашу начинку. Так, тепер усе гарно перемішую до однорідної маси. Ось так. Ось наша начиночка готова. Починаємо начиняти. Беремо наш бісквітик і гарно вталовуємо начинку. Ось так. Тепер я беру заздалегідь приготовлене наше компо. Гарно, гарно. Також столовую. І зверху покриваю знову начиночкою. Ось так. Беремо усю-усю начиночку. Щільно покриваємо.
На нашу кришечку, якщо щось залишилося, отак от легенько також наносимо. Тепер накриваємо кришечкою. Так, вже начинений бісквітик я переставляю в холодильник, а ми приступаємо до приготування глазурі для покриття. Тепер приступаємо до приготування глазурі. Насамперед я е, топлю на водяній бані шоколад. Ось шоколад готовий. Тепер я по черзі додаю інші інгредієнти, перемішую і пробиваю блендером. Ось так, коли все гарно об'єдналося, я беру кришечку, яка у нас залишилася, ввожу і гарно перемішую. Так, я взяла дечку, обгорнула її картою. Ліпше робити алюмінієвим папером, але в мене його не закінчився якраз. І зараз ми поливаємо ось так нашою глазур'ю. Ховаємо усі нерівності.
Ось так, виходить, досить таки гарно.
На декілька хвилин я лишаю ось так, а потім переношу в холодильник для подальшої стабілізації. І глазурь, яка в нас залишилася, збираю в мисочку. А тим часом ось таку красу я відправляю в холодильник на стабілізацію. Дівчатка, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Дівчатка, якщо у вас виникли якісь питання, прохання, пропозиції, зауваження, пишіть в коментарях.